Так, ремонт кросівка. Даний кросівок у нас має невеличку дірочку. Просвічується. Чудово просвічується. Але це не проблема. Можна порішати. Для початку нам потрібно підмутити якусь прокладку. Ось якраз із стільки підкладка чудово підійде. Прям не ззовні, а з внутрянки. Проклеїмо нашу прокладку клеєм Професіонал. Ну або любий підручний. Головне лише, аби не був П В А. Після намазування клею вставляємо її в кросівок. Так. Заклеїли нашу чудову латочку. Тепер, в принципі, не просвічує. Все чудово, чарівно. Ставимо наш уже підлатаний кросівок. А на гирю його нахер поставить. Надійно. Вже через декілька хвилин ним можна спокійно користуватися. І єдине тільки залишається дочекатись, поки висохне. І вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми можемо сміло бродити по мусоркам. А я в туфлях.